Потужний землетрус стався у Тибеті. Магнітуда шість і вісім балів, сповіщає Reuters. У повідомленні йдеться. Землетрус сколихнув північні передгір'я Гімалаїв поблизу одного зі священних міст Тибету. Поштовхи були зафіксовані і в сусідніх Непалі, Бутані та Індії. Понад тисячу будинків зазнали різного ступеня пошкоджень. Наразі проводяться пошуково-рятувальні роботи. Щонайменше п'ятдесят три людини загинуло, ще шістдесят двоє дістали поранення. Землетруси є звичайним явищем у регіоні, однак теперішній став найпотужнішим, зареєстрованим за останні п'ять років у радіусі двісті кілометрів.